Тема уроку скорочення дробу. Скоротити дріб – це означає, що чисельник і знаменник дробу потрібно поділити на одне й те саме число або вираз, що не дорівнюють нулю. Отже, потрібно і чисельник, і знаменник ділити на одне й те саме число або вираз, які не рівні нулю. Ми маємо чотири приклади. Завдання до них одне й те саме – скоротити дроби. Берете у чисельнику перший множник і шукаєте в знаменнику такий множник, який може з ним скоротитись. Це буде шість. Тому що і три, і шість можна поділити на три. Ділимо. три на три буде один, шість на три буде два. Беремо другий множник х квадрат. З ним може бути скорочено х куб. Ділимо на х квадрат. Х квадрат поділити на х квадрат буде один, а х куб поділити на х квадрат буде х у першому степені. Зверніть увагу, що я залишаю х, міняю тільки показник на новий. Таким чином ми маємо в чисельнику один помножити на один – один, в знаменнику два х. В другому прикладі беремо чотирнадцять, відповідно йому двадцять один. Скоротити можемо на сім. Ділимо на сім. чотирнадцять на сім буде два, двадцять один на сім буде три. Тепер наступний множник а в п'ятому і а. Можна поділити на а. А поділити на а буде один, а в п'ятому поділити на а буде а в четвертому. Так само b в четвертому і b скорочуємо на b. B поділити на b буде один, b в четвертому поділити на b буде b в третьому. С в третьому і c квадрат скорочуються на c квадрат. Ділимо c квадрат поділити на c квадрат один, c куб поділити на c квадрат буде c в першому. Записуємо результат. В чисельнику ми маємо два а в четвертому, b в третьому, c в першому, тобто c. В знаменнику три помножити на один на один, це буде три. Якщо у вас дріб містить многочлен, як у нашому випадку в чисельнику, то для того, щоб скоротити цей дріб, потрібно многочлен по можливості розкласти на множник. В даному випадку ми можемо спільний множник чотири винести за дужку. В дужках залишиться х мінус два ігрек.
Знаменник переписуємо. Таким чином, в чисельнику ми маємо перший множник це чотири, другий, другий множник це х мінус два y. Беремо перший множник чотири. Він може бути скорочений з вісім на чотири. чотири поділити на чотири – один, вісім поділити на чотири буде два. Другий множник не може бути ні з чим скорочений, бо в знаменнику нема відповідного виразу. Тому отримаємо один помножити на х мінус два y, це буде х мінус два y в чисельнику, в знаменнику два y. Так само робимо і при скороченні цього дробу. Виносимо за дужки спільний множник. Спільний множник у нас буде х квадрат. В дужках залишиться трійка і мінус х. Тут можна винести за дужку три ікс. В дужках залишиться трійка мінус х. Беремо перший множник х квадрат. В знаменнику ось цей множник відповідний і можемо скоротити. Ділимо на х. Х поділити на х один, х квадрат поділити на х буде х в першому степені. три мінус х також скорочується. Ділимо на три мінус х. три мінус х поділити на три мінус х буде один. І тут так само один. Таким чином, в чисельнику ми маємо х, в знаменнику три. В п'ятому прикладі многочлени розкладаються на множники наступним чином. В чисельнику ми маємо різницю кубів, тому що одиничку можна представити як одиниця в кубі. За формулою різниці кубів ми маємо добуток різниця х мінус один на неповний квадрат суми, це х квадрат плюс х плюс один. В знаменнику виносимо за дужки спільний множник х квадрат. Маємо в дужках х мінус один. Скорочується оцей множник і оцей множник. Ми скорочуємо діленням на х мінус один, тому тут отримуємо одиничку і тут отримуємо одиничку. Далі у нас оцей множник х квадрат плюс х плюс один нескоротний з цим, тому що вони різні. Переписуємо в чисельнику і в знаменнику. Ось такі вирази. Головне, пам'ятайте, що якщо у вас чисельник і знаменник є многочлени, то потрібно розкласти їх на множники, якщо це можливо. Після цього множники відповідні в чисельнику і знаменнику скоротити.
Також у нас і в шостому номері чисельник і знаменник многочлени. Розкладаємо на множники. Шукаємо спільний множник. Бачимо, що b спільний множник. Виносимо за дужки. В дужках залишиться а квадрат мінус десять а і плюс двадцять п'ять. В знаменнику b квадрат спільний множник. В дужках залишиться п'ять мінус а. Можемо скоротити b і b квадрат. Тут одиничка, тут b буде. Також отут у нас формула. Це формула квадрат двочлена. За формулою ми маємо п'ять мінус а у квадраті. В знаменнику переписуємо вирази. Скорочуємо на п'ять мінус а. Таким чином, в чисельнику ми маємо п'ять мінус а, в знаменнику b.